Вправа п'ятсот вісімдесят. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо, будемо обчислювати. Дивимося, що у нас в першому завданні. три у квадраті плюс чотири у квадраті. Давайте розпишемо, що це означає. Пишемо, що це дорівнює. три у квадраті – це три помножити на три, додати. А чотири у квадраті – це чотири, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на три – це у нас буде дев'ять. Додати. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. І це дорівнює. дев'ять плюс шістнадцять – це двадцять п'ять. До речі, двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. А трикутник, сторони якого три, чотири і п'ять відрізків, називається єгипетським трикутником. Так, переходимо до другого завдання. Бачимо три в кубі плюс два в кубі. І записуємо, що це означає. три в кубі – це три, що множиться на три і множиться на три, додати. А два в кубі – це два помножити на два і помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на три – це дев'ять. дев'ять залишається помножити на три, додати. два помножити на два – це буде чотири помножити на два. Це дорівнює. дев'ять помножити на три – це двадцять сім. Додати. А чотири помножити на два – це вісім. І це дорівнює. двадцять сім плюс вісім – це тридцять п'ять. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, що тут у нас є шість у кубі, мінус два помножити на чотири в третій степені, мінус один у третій степені. Давайте розписуємо, що означає цей запис. Пишемо дорівнює. Отже, шість у третій степені – це шість помножити на шість і помножити на шість. Відняти. Далі буде два, що множиться. чотири у третій степені – це чотири, що множиться на чотири і що множиться на чотири. Відняти. Одиниця у третій степені – це один, що множиться на один і множиться на один. І це дорівнює. Тепер дивимося, шість помножити на шість – це буде тридцять шість. Помножити на шість. Так, відняти. Тепер, як тут порахувати можна? два помножити на чотири – це буде вісім, мінус вісім помножити. А чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Так, і відняти. один помножити на один і помножити на один, скільки разів би не множили, буде одиниця. Відняти одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо тоді, щоб все помістилось. Пишемо дорівнює. Тут треба тридцять шість помножити на шість. Я думаю, що простіше буде в стовпчик його перемножити і не мучитись. Так, пишемо тридцять шість помножити на шість.
Множимо. шість на шість це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість це вісімнадцять, плюс три це двадцять один. Отже, записуємо тоді, що це в нас буде двісті шістнадцять перший добуток. Далі між ними знак мінус. Відняти. вісім помножити на шістнадцять. Я також перемножу стовпчик шістнадцять помножу на вісім. Записуємо тоді шістнадцять, що множиться на вісім. Множимо. шість на вісім це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на вісім це вісім, плюс чотири це дванадцять. Отже, буде сто двадцять вісім. Відняти пишемо сто двадцять вісім. Ну і відняти один. І це дорівнює. Ну що ж, треба двісті шістнадцять відняти сто двадцять вісім. Ну нічого не зробиш, треба віднімати. Віднімаємо. Знову записуємо двісті шістнадцять. Відняти сто двадцять вісім. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус вісім це буде вісім. один забрали одиничку, нуль. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. Тоді буде десять мінус два, це буде вісім. Є. Ну, а двійка забрали одиничку, це один, один мінус один, нуль, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що різниця у нас перша дорівнює вісімдесят вісім. Нам ще треба не забути відняти одиничку, і це буде тоді вісімдесят сім. Все. Обчислили ми значення третього виразу. Переходимо до четвертого виразу. вісім у кубі поділити на чотири у квадраті мінус два в кубі. Не забудьте, спочатку треба піднести до степеня. То ми пишемо, що означає цей вираз, розписуємо. вісім у кубі – це вісім помножити на вісім і помножити на вісім. Так, поділити. Тоді в дужках у нас буде чотири у квадраті це чотири, що множиться на чотири, мінус два у кубі це два помножити на два і помножити на два. Хто вже пам'ятає, скільки це чотири у квадраті, можна одразу написати шістнадцять, бо це чотири на чотири. Або два в третій це вісім. Ну, але краще так записати, щоб не плутати. Пишемо вісім на вісім це шістдесят чотири, помножити залишається на вісім і поділити. А в дужках у нас чотири на чотири це шістнадцять. Відняти. Я одразу порахую, два помножити на два це чотири і на два це вісім.
Так? І це дорівнює. Я не буду множити, давайте спочатку порахуємо, що у нас в дужках. шістнадцять мінус вісім – це вісім, тобто у нас буде запис шістдесят чотири помножити на вісім і поділити на вісім. І це дорівнює тоді. Але ми можемо спочатку обчислити оцю частку. І це дорівнює тоді, я переношу, буде шістдесят чотири помножити, вісім поділити на вісім – це один, а шістдесят чотири на один – це буде просто шістдесят чотири. Все. Ну що ж, ось таке завдання, де нам прийшлося обчислювати степінь чисел. На цьому вправу завершено.